Є, друзі. Уху-ху-ху-ху. Хто це? Голова щука, походу, зрізала. Є, друзі. Без удару і трясе головою. Зрізала. Мать, знов щука. І знов зріз. Боженко якось вміє ловити на дорозі, ну. Може тут риба на дорозі стоїть, ні? Бачили? Оце щойно невеличкий тук. І ви подивіться. Є, друзі, є, сіла. Сукінка зійшла. Ну його нахер ту щуку, ну його нахер ту рибалку, все. Сижу вдома, хватить. Є нарешті. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing. Ось цей невиспаний, немолодий чоловік називається Дмитро. І він сьогодні приїхав брати реванш в щуки. Що це означає? Це означає, що це друга моя поїздка на це озеро. Це озеро Баунті. Минулого тижня я тут був, мав декілька годин половити окуня, зловив одного якогось нещасного. І суть не в тому, суть в тому, що я мав два обідних зріза. Два зрізи щуки, незрозумілих, гарних зрізи. І ці два зрізи не дають мені спати цілий тиждень. Я просинаюся, думаю про них, засинаю, думаю про них, не дають мені спокою. Тому сьогодні я приїхав взяти реванш цієї щуки, зловити її, подивитися їй в очі і сказати, тут ти зрізувала чи не ти. Ось так, сьогодні рибалка реванш, озеро Баунті. Тут щука не запускалась, тому буде досить таки трудова риболовля, досить непрості умови. Погнали брати реванш. А, до речі, підписуйтесь на канал. Вам не важко підписатися на канал, а мені приємно, ви підтримуєте україномовний контент. Не забудь про це. Одна кнопочка, і ти підтримав україномовний контент. Клас, клас. Бонусом ставте лайки, підписуйтесь в соціальних мережах, Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Будемо там колігувати, плюс там результати всіх розіграшів. Подивіться, може ви щось там виграли. Все, не тратимо час. Розпочинаю я з такого раку Crazy Flapper. Сьогодні ставку робимо на рачків і на черв'ячків всяких. Флюр, як бачите, у мене досить таки грубий, це щучий мій флюр 0,49, тому що тут є ще щука, є гарна щука, і не хочеться, щоб вона мені так обідно зрізала приманки. Думаю, на великого окуня не сильно впливає товщина флюру, тому Думаю, що вдасться зловити окуня. Озеро не стандартний платник такий, де куча риби, сюди ніколи хижак не запускався. Тут є природні, от дивіться, що там робиться, свій хижак. Є окунь гарний, є щука, але тут ніколи не запускали тони риби. Тому рибалка буде сьогодні трудова, але, надіюсь, класно вийде. Є, друзі. Уху-ху-ху-ху. Хто це? Голова щука, походу, зрізала. А як так? Це ж мав бути окунь. Зрізала щука, гляньте. От зараза. Це якийсь мій третій закид. Хоч я, бачите, поставив грубий флюр, він не допоміг. Ну нічого. Зараз ми тебе доловимо, зараза. Пройшов я 3-4 сектори. Лише отам в краєчку, в нульовому секторі в мене була клювака. Щуки зрізала. Тут поки мовчок. І це мені все не подобається. Тому я оцю мілкішу частину, тут трошки мілкіше, змінюю, йду аж в кінець туди. Там буде трошки вітер, але хочу риби, то нічого, що вітер. Погнали аж туди в кінець на глибину. Є, друзі, без удару і трясе головою. Зрізала. Мать, знов щука. І знов зріз. Це п***ць якийсь. Знов мене зрізала щука. Я взяв свою коробочку на окуня. І тут в мене, в принципі, завалявся один ізі шайнер. Не зовсім окунева приманка і джиголовка. Давайте я покидаю, спробую таки ту щуку видурити. Подивлюсь, може сьогодні щука активна, а я окуня хочу. Ой, друзі. Хто це? О, це вроді окунь. Не бонусний, але окунь. Нарешті окунь. Ну, ми не за таким приїхали окунем, але є. І причому є на рівномірці. Ні, ну це не той окунь, за яким я приїхав. Хочу окуня, але не такого.
Прости. Щоб ви зрозуміли, якого я окуня хочу, гляньте, який гак ставлю. Щоб дрібний окунь мене не турбував. Хочу реально, менший клювак буде, але буде вже нормальний окунь. Пробуємо паличку-виручалочку нашу. Це білий ф'южн. Я теж бачив, що був поплавок.
Зацеп.
То десь тут під берегом, ні? Та, то, напевно, об цю гілку. О, є щука.
Є, і зацеп. Ні, вивів.
Вивів.
<laughs> Діма, бере! <laughs> Є щука.
<laughs> Ну, такого доброго живця. Йдемо робити реванш. Яка тактика реваншу? Я максимально буду обловлювати частину, де мілкіше. Ух, там щось кинулося. Частину, де мілкіше, і частину, де більша глибина. Серединку озера пропущу, тому що треба знайти рибу, а озеро досить таки велике і не так багато часу є. Тому максимально обловлюємо де мілко, як мілко, ну тут так трошки мілкіше. І максимально де дуже глибоко. Ось така тактика, не тратимо час. Йдемо шукати цю злу щуку. Надіюсь, вона сьогодні не буде відкусувати. Поставив той самий флюр. Ну, я скажений хлопака. Нічого мене життя не вчить, бачите? Той самий флюр поставив. Що думаєте, я зняв першу клюваку? Ні. Не зняв. Ось такий я оператор. Ось така щучка <laughs> клюнула щойно. Я, звичайно, не зняв, тому що навіть не знаю чому. Чи не зняли. Зараз перевірю, чи я зняв. Коротше, здається, що не зняв. Давайте її хоча б відпустимо. Реванш вже вдався. Невеличкий шнурок.
Опа, маленька. Друзяки, я таки не зняв клюваку, але нічого страшного, перша риба є, і це саме головне. Подивіться краще, як вона познущалася з моєї приманки. Ось Crazy Flapper. Немає нічого, клешень немає, тут тої штуки немає, розірваний повністю. Ну ось така от маленька, але дуже дика щука. Що тут скажеш? Вона тут народилася, вона тут виросла. Її тут прикольчики, вона тут сильна. Але вона мені подивилась в очі і сказала, що не вона зрізувала минулий раз, тому шукаємо далі щуку, яка зрізувала минулого разу. Це точно була не вона. Ну я їй вірю, ну що, не вірити щуці? Вірити, звичайно. Міняємо приманку і рухаємось далі. Я минулий тиждень був, то не було жодного рибака.
Не?
Навіть не було в кого спитати, чи клює. А сьогодні бачу, там приїхали, туди поїхали хлопці.
А то вже мороз, то понеділок на холодні. Рибаки вже так <laughs> закривають. Сезон вирішив. Ну, я минулого тижня їздив, то як ловили всі.
А, то всі там були. І як? Вже слабо клює. А краще мені начаклуйте рибу, і тоді я швидше приїду, чим оце, коли будеш.
Чуєш, Данило, начекли татові. І багато.
І багато.
А якої риби? Щуки, каже Данило.
Щуки.
Добре, дякую, Данило.
Ми зробили все, що могли.
Я зрозумів. Дякую, папа.
Давай.
Є, друзі, є, сіла. Сукінка зійшла. То що ти зробиш? Що за прокляття?
Там вже зразу кинулась. Недалеко, до речі. О-о-о, бачили? Ой-ой-ой. Так, Боженко якось вміє ловити на дорозі, ну. Може тут риба на дорозі стоїть, ні? Та ні, та я ж не Боженко, що я роблю? Друзяки, як і очікувалось, риболовля дуже трудова. За 2 години в мене лише 2 клюваки, одна щучка невеличка і один схід. Поки не густо, не густо. Такий собі поки реванш, бачите? Не сильно. Але я не здаюсь, йду перекушу. Я завжди, коли поїм, в мене тоді якісь сили прокидаються, і я краще ловлю, і щука підходить. Може вона чекає, поки я поїм якраз, а? Йду перекушу і гайда далі шукати ту зубату, бо поки такий собі реванш. Поки вона мене знов в одну калітку. Але нічого. Ми не здаємося, погнали. Ну що, Дмитро поїв? А коли Дмитро поїв, значить має активізуватися риба. Ну, принаймні так не один раз було. Йдемо на інший берег. Озеро дуже красиве, таке в лісі. Щоб обійти, треба лісом йти. Гарно. Дуже гарно. Це був удар.
Це таки був, напевно, удар стягнуло. А може й ні. Є у мене підписник, який дуже добре ловить на ось цю пластмасову рибку цього орбіта. Цей орбіт в мене за все життя зловив одну щуку. І все. Давайте в честь Андрія поставимо і попробуємо розловити ще хоча б одну. Він каже, що орбіт найкраща приманка. Ну давай. Якщо я на нього зловлю, ти, звичайно, мене в коментарях там дуже сильно зацькуєш. Повертаюся назад до силікону, що зараз це місце обловлю силіконом знову. Але зменшую вагу. Ловив я 4-5 грамами, зараз поставив 3. Тут не так глибоко, як по всьому озеру. Тому, думаю, 3 грами тут буде сам раз. Пробуємо з меншими вагами. Друзяки, походу ніякого реваншу не буде. Озеро в мене виграє другий раз. Вже перша година, і в мене лише дві клюваки. Одного шнурка я взяв і одна щучка зійшла. І усьо. І усьо. Тобто від 9 ранку до першої я проходив з двома клюваками. Це озеро я вже обходив вздовж і поперек, клювак нема, не знаю, що робити. Мені срочно треба якусь рибку, щоб взяти реванш, а цієї рибки навіть і не пахне. Ой, таке собі. Походу 2-0 буде це озеро виігрувати в мене. Якщо я не знайду ще одної щуки. Ну нічого, йду на більш мілку частину водойми, тому що на глибині в мене зовсім там ударів не було. А там хоча б взяв щучку і мав схід. Йду туди, буду якось пробувати вициганити її з мілкішої частини озера. Ось так. Печалька. Що тут зробити? Печалька. То тобі, Савка, не на платниках, де кучу тонни риби і ловиш, і ловиш. Ага, тут треба вміти. Не вмію. Ну його нахер ту щуку, ну його нахер ту рибалку, все. Сижу вдома, хватить. Ніфіга не клює. Ой, коротше, я знов обійшов озеро, обкидав все. І близько, і далеко. І рівномірку, і нерівномірку. І ніфіга.
Вже третя година. Через 20 хвилин я збираюсь їхати. Біжу ще 20 хвилин покидаю туди під камиш, де в мене була клювака. І в перший день, і в другий, бо туди йду. Може, ця щука з камиша трохи вилізе зараз. А може і не вилізе. Йдемо, покидаємо ще. О, бачите знову. Але вона дуже там в камиші. Прям дуже-дуже в камиші. Там не проведеш. Ого. Це точно щука. Ну або грубий окунь. Ага. Бачили? Оце щойно невеличкий тук. І ви подивіться. Рвать. Ну нічого, в мене ще є свінк імпакт, тобі хана щука. Такий ну просто і навіть толком не підсікав його. Такий. Друзяки, все, кінець риболовлі. Їду додому. Давайте коротенький підсумок. А підсумок такий собі. Я знову програв цьому озеру, програв цій щуці. Це вже друга поразка поспіль, бо сьогодні просто нерезультативний день. Сьогодні за весь день у мене було 3 клювання, один відгрижений хвостик, одна щучка і що? І один схід. Все. Просто нереально. В одні ворота. Знову озеро мене перемогло. Та й взагалі за дві риболовлі, вдумайтесь, за дві риболовлі в мене було 6 клювань. Одного окуня витягнув, одну щучку маленьку витягнув, решту все сходи або зрізи. Просто якийсь напасть. То в рік хтось, я не знаю. Ох, це озеро, походу, мене не любить. Я його теж вже не дуже сильно. Але я не з тих, хто буде здаватися, тому буде, напевно, ще один реванш. Я просто так то не лишу. Я приїду ще один раз. Не знаю коли, але точно приїду. Якщо хочете, щоб я приїхав, там якусь активність трошки зробіть цьому відео. Щоб я не дурно страдав дві риболовлі, а? Чую, що ще третю можу пострадати. Ось так. Все, біжу додому. Біжу з поразкою 2-0. Ну нічого. Нічого, нічого. Нічого, нічого. Нічого. Нічого.
Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь в інстаграмі, тіктоці, фейсбуці, в соціальних мережах, одним словом. Там результати всіх конкурсів, розіграшів, можна задавати якісь питання. Одним словом, будемо там колегувати. Підписуйтесь туди. Все, тепер точно все. До зустрічі на рибалці. Па-па.